Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, я все-таки не перестаю дивуватися всім цим каструлеголовим патріотам, які продовжують кричати, що Зеленський найкращий президент. Ну, дивіться, двадцять другий рік, повністю розмінований південь України. Причому, як показали потім розслідування, СБУшники керували всім цим розмінуванням. Вони просто дали зелене світло русні, і ті зайшли собі як до себе додому. Хто тоді був керівником ес бе у? Правильно, коріш президента Зеленського Іван Баканов. Де зараз Баканов? Хіба він сидить в тюрмі за зраду? Звичайно, ні.
А де Баканов? Це дуже хороше питання. Мабуть, там, де і всі, хто втік за кордон. Знаєте, от багато хто пише в коментарях, от там ти хочеш справедливості, там кажеш про справедливість, що її немає, що ніхто не понесе покарання. Впевнена, впевнена, що понесуть. Впевнена, що понесуть покарання за непідірвані мости, за те, що не готувались до війни, за те, що дуже багато людей через все це загинуло. Багато за що, багато за що. За цю просто, я не знаю, нелюдську мобілізацію, за порушення законів. Багато можна перечисляти, просто не хватить пальців ні на руках, ні на ногах. А, знаєте, от на руках тих, хто а, ось стоїть за всіми цими, за підірваними мостами, за цими законами дебільними, за ось всім цим, а, на їх руках кров десятків тисяч людей, які загинули, боронячи, а потім звільняючи український південь. От якщо зараз казати про початок повномасштабного вторгнення, знаєте, от а, логіка деяких аналітиків, а, що на Чонгарі не підірвані мости, там, бо все одно ворог там мав перевагу в арті, авіації, тому навіть з підірваними мостами а, швидко навів би там переправи і, і так далі, і так далі. Знаєте, от з цією логікою можна сказати, що ну тоді не треба було підривати мости під Ірпенем, під Бучею, ну і так далі, що тут ворог теж мав перевагу і так далі. Згадайте, як це все було під Бучею, під Ірпенем, як, як просто боронили люди це і відбили, розумієте, відбили, відбили люди, люди відбили. Важливо розуміти, що на Чонгарі був замінований не один там якийсь міст, знаєте, там один якийсь міст, ні, які там просто, ну, там не, ну, не підірвали там один міст. Десятки мостів і дамб, з яких підірваний був лише один. І не тому, що там хтось наказав, там ще щось, він був під, підірваний лише жертвою героя України Віталія Скакуна. Мабуть, вже всі забули, так, про це. Але такий випадок був. І це справжній герой України, який назавжди залишиться в наших серцях. Але його вже нема, бо він віддав за це своє життя.
Через непідірвані мости Чонгару ворог за один день був вже на околицях Маріуполя. І героїчна оборона Азовсталі стала просто наслідком цього рішення непідірваних цих мостів. Було ж все заміновано. Хто це все розмінував? Було ж заміновано. Але хтось розмінував. Хто дав такий наказ? Зрада, недбалість, непрофесійність. Що б це не було, це має бути розслідувано і винні мають понести покарання. Влада мала готували, готуватись до війни. Але ні, всі готувались там до шашликів, будували дороги, за півроку вже знали, що буде наступ, але, знаєте, ну, ніхто не готувався. Я точно знаю той факт, що а, за місяць до повномасштабного вторгнення військові приходили в Бородянку а, на зібрання депутатів місцевих і казали, що давайте буду, будуть йти наступ через нас, давайте щось робити, давайте якось готуватись, давайте евакуювати населення, давайте будемо якісь там, я не знаю, якось оборонні ставити, якісь що-небудь, давайте будемо робити. Що зробили депутати? Вони просто вигнали цих військових.
І за півроку можна було спокійно підготуватися. Хоча вони й підготувалися. Підготувалися до здачі України. Розмінували все і здали Україну. Далі йдемо. Міністр оборони Резніков. Всі ж пам'ятають яйця по сімнадцять гривень та оці багатомільярдні контракти на поставку зброї для Зе Се У, яку так і не отримали, тому що контракти не були виконані, а гроші просто роздерибанили. Хіба сидить Резніков в тюрмі?
Резніков те ж саме накрався і поїхав собі за кордон. Спочатку дорогі куртки за завищеними цінами для зе ес у, потім яйця по сімнадцять гривень за штуку. Цю справу так і не довели до кінця. І, до речі, постачальник, який був тоді, він і досі постачає продукти для зе ес у. Ну, це просто маразм, розумієте?
Та сама історія з Кирилом Тимошенко. І таких персонажів в Україні сотні, а можливо й тисячі, які здавали Україну, зливали Україну і зараз продовжують розкрадати і розграбовувати Україну. І нелегітимний президент Зеленський очолює всіх цих зрадників, тому що я нагадаю, що саме він, знаючи, що буде війна, казав українцям, що війни не
Знаєте, проблема в тому, що у нас корупціонери засіли у владі. Їх багато. І є багато тих, хто збагачується на війні. І є схеми, які знищувати ніхто не збирається. І що саме головне, це те, що найбільше покарання для держчиновників вже багато-багато років поспіль. Це не тюрма, ні, не покарання, це просто звільнення з роботи. І так кругом. Тобто там поліцейський когось покалічив, заплатили потерпілим і по-тихому звільнили заднім числом. Прокурор вимагає хабар, погрозили пальчиком і звільнили. Не покарали, ні, просто звільнили.
Суддя краде і має громадянство країни-агресора, а вся судова система просто по вуха, знаєте, в корупції, поки його нарешті з п'ятого разу звільнили. І, звичайно ж, ніякого покарання. А потім ми дивуємося, знаєте, такі наївні, дивуємося. А чого ж нас так нахабно крадуть? Так а чого не красти, якщо немає ніякої відповідальності? Красти вигідно. Не зловлять – озолотишся, зловлять, ну, максимум це виженуть з роботи. Все. І остан... залишишся при своїх. Ну, хто ж не захоче зіграти в таку привабливу гру під названням «Вкради, повезе, не повезе, ну, максимум виженуть з роботи». От і грають. І наостанок, послухайте, будь ласка, що каже військовий. А в мене на сьогодні все. І пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Дякую.
Вся оця незаконна мобілізація, незаконна утилізація, всі ці викрадення ТЦКшниками українців – це все геноцид українського народу. І я не знаю, що ще треба сказати цим патріотам головного мозку, щоб вони почали хоч трошки відкривати очі, включати мізки і думати, думати, що ж буде далі. А якщо все буде продовжуватися так, як воно є сьогодні, то ніякого далі вже не буде, тому що Україна – це українці. А якщо знищать українців, то про яку Україну може йти мова?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.